А ви знали, як технології змінюють наше мислення? Відео створене за підтримки MELLSTROY крапка GAME. Мел, привіт тобі з України. Помічали, що стало важче зосередитися? Відкриваєш телефон, і ось ти вже годину гортаєш сторіс, хоча зайшов лише на хвилинку. Це не випадковість, це те, як технології перепрограмовують наш мозок. Кожен лайк, повідомлення чи нове відео – це викид дофаміну, гормону задоволення. І мозок звикає до швидкої нагороди. У результаті нам усе важче робити те, що не дає миттєвого результату. Наприклад, читати книгу чи вчитися. Соціальні мережі тренують коротку увагу. Ми звикаємо мислити кліпами, а не глибокими ідеями. А штучний інтелект поступово забирає частину нашої креативності, адже нам уже не потрібно вигадувати з нуля, усе можна згенерувати. Але є й зворотний бік. Якщо використовувати технології свідомо, вони можуть зробити нас продуктивнішими, розумнішими і навіть креативнішими. Тож питання не в тому, чи змінюють нас технології, а в тому, чи ми ще контролюємо, як саме вони це роблять.